Найбільш такий азарт, який відчувається, коли ти в окулярах і ти бачиш це від першої особи. І відчуття, ніби ти сам летиш. Це як отой льотчик за штурвалом вертольота. Вау! Це дуже класно. Це мрія, яку з дитинства хотілося здійснити. Всім хочеться літати, правда ж? А тут ти можеш літати і ще й робити корисну для всіх нас справу. І мало того, це сатисфакція, коли ти мстишся за друзів, товаришів, за всіх, хто загинув. Мені 29, в 17-й танковій я з 19-го року прийшла сюди відразу після університету, як в мене була невелика пауза після Майдану. Я покинула навчання. В зв'язку з волонтерством у мене хлопець пішов на війну, потім він загинув в 15-му під Саханкою. І він казав такі слова, що якщо ми не будемо боронити тут в Маріуполі, то вони будуть і в Полтаві, і в Києві, і нашим дітям, вірніше, наших дітей не буде де виховувати. А в мене є син, йому 2 роки. І зараз я повернулася назад сюди, тому що дуже багато моїх друзів, з якими я починала тут служити, загинуло. І мені було соромно, що я маю бойовий досвід якийсь і сиджу вдома. Росіяни з того боку вільно собі ходять, їх дуже багато, принаймні тут зараз підвезли дуже багато народу. Вони вирили дуже багато окопів, буквально видно от ця еволюція, що сьогодні там невеличка траншея, а завтра там уже дот є. Росіяни застосовують дуже багато FPV, що на нашому напрямку, та на всіх напрямках. Мало того, що вони їх штампують в себе на заводах масово, дуже багато. Вони ще й беруть не просто там спеціальну зброю якусь там чи там снаряд якийсь. Нещодавно наші збили ворожу FPV, в якій була отакенна труба пластикова каналізаційна, просто набита гвіздками і тротилом. Так. Це конструктор, до якого можна додати дуже велику купу всяких ніштяків, і це не просто камікадзе, можна припаяти скид. Це новітні технології, це те, що ми бачили колись в фільмах суперкрутих американських. Це очі, Коли ти сліпий, ти нічого не можеш. Коли в тебе є Mavic, ти можеш скоригувати артилерію. Коли в тебе є FPV, ти і є цією артилерією. Коли визначається маршрут, завжди є дві цілі. Навіть якщо ти там женешся за машиною, в тебе в умі десь є ще якась статична ціль, там, можливо, якийсь бліндаж, можливо, ще щось. А тут ти в якийсь момент бачиш рухома ціль, і ти коригуєш, і ти долітаєш. І однаково на вартість цієї пташки, тому що коли ти попадаєш в танк, то це кілька десят мільйонів доларів, правда ж? Навіть якщо просто по піхоті. Воно того варте. Ти можеш зробити на 3D-принтері форму, забити її шрапнеллю, якоюсь кальоною проволокою, покласти туди вибухову речовину, покласти туди МД-5, взриватель оцей, причепити сюди плату ініціації на випадок, якщо воно не вибухне. Навіть коли він впаде і орк підійде його взяти, ти все це бачиш в окулярах. Ти натиснув кнопочку і воно вибухнуло. РЕР противника, який виявляє, ось бачите, тут скрізь антени є. Тут, ось тут іще їх аж три антени, і все це радіо випромінювання, яке пеленгується. І коли в FPV-шника немає виносної антени, то є ймовірність там 90%, що прилетить саме по пульту. Це найбільша небезпека. Попередня мій фах, посада, я механік-водій БМП. І хлопці зразу прийшов слух, мені потім розказував, о, баба прийшла на беху. І всі такі ха-ха. <laughs> Стереотипи. Жінка в армії з огляду з боку чоловіків, військовослужбовців, це тягар. Тому що жінки слабкі, жінки якісь тендітні, зазвичай вони мало розуміються на військовій справі, але коли ти приходиш в новий колектив, до тебе спочатку таке відношення дуже обережне, і потім, коли ти показуєш, що ти вмієш працювати в команді, що ти можеш докладати зусиль, що ти не відлинюєш від роботи, тоді з'являється нове враження про тебе і тебе приймають в колектив такою, якою ти є. Ну, не варто порівнювати чоловіків і жінок, мені здається, бо жінки такі самі солдати, ми так само можемо навчитися робити ту саму справу. Всі рівні, абсолютно, бо ціль одна, мета одна, правила одні.
Конфеті воно взяв собі в руку, там десь собака маленький бігає, і він ото на нього показує. Балакать не балакає, на собаку каже «Альмінь». Самокат у нього такий ловкий. Жде дуже маму. Мами йому не хватає. Він росте, він кожен день міняється, кожен день інший. І мені родичі скидають відео з ним, як вони з ним граються, як вони беруть його на руки. І я собі думаю, що я пропускаю дуже багато, втрачаю час, який би я могла провести разом з ним, виховати його, допомогти йому стати кращим. Маленький він ще. Він ще маленький, йому потрібна материнська любов, тепло, обіймашки, оце все. Але знову ж вернемося до тієї фрази, що сказав Дмитро Коряк, що наших дітей не буде де виховувати. І я дуже сильно боюсь. В нас є загинула дівчина із моєї попередньої роти, де я служила, Валерія Формальова. Вона з Рубіжного. І в неї відчим загинув, мама з двома дітками, і її росіяни вивезли в Краснодарський край, і вона досі там. І вона не може виїхати. І я собі думаю, що так само могли б вкрасти і мого сина. І тому я тут, тому я жертвую своїм часом з дитиною, можливо, своїм здоров'ям і життям, не дай Боже, <laughs> бо я знаю, заради чого. І, здається, це Шухевич сказав, що ми боремося проти тих, хто перед нами, не тому, що ми ненавидимо їх, а тому, що ми любимо тих, хто позаду. Тому я тут до останнього.